Чіпати. Ви напишіть табличку штраф 5 гривень. Напишіть табличку Штраф 5 гривень. І зразу чіпати перестали. Так, молоді пальця. Дивіться на машлі та булка. Так, я буду говорить на 6 гріш. Ну а що, там? Я буду брати 5 гривень. Іди маленький. Хлопчику відійди, будь ласка. Мальчик, а ти йди, пожалуйста. Дивись. Не розумію українську мову. Тарас! Там я війжую, походу розпутаємо. А скільки ця коровка чи що це таке? 70 гривень. А, що це 80 гривень? Вчера, я вчера, говорила, 70. вчера 70 за чудика вы говорили вчера 70 а уже с коробкой 80 сегодня завтра поторгуемся уже будет 50 цены, цены падают посмотрим посмотрим в конце лета может быть. А, если а, приходить регулярно работаю, некоторые западные такие, а может скинуты рубчик пожалуйста, да? это скинете Ні, ну це така, розумієте, це таке в крові. Поторгувати. А а ну, Нехай буде 50 копійок, але скинути треба. Спочатку накинуть 20 рублі, а, а скинуть не, рубчик. <схід> <схід> Весь прикол в тому, що можна поторгувати.